Ну що, почали туди-сюди. Оп. Що це за таракан чорнобильський? О боже. Я в шоці. Це що таке? Що цей Коля робить? Подожди. Стоять, Коля. Зупинись. Зупинись. Зупинись, Коля. Коля, остановись. Я йому дав прикурить. Коля, я в шоці. Так, хорошо. Що тут у нас є? Я тобі скажу нічого хорошого, подожди. Я щось чую. Надо приготовитися. Коротше, в мене життя не так багато. Всього лиш 17 половиночок. О боже, я чую його. Коля, не місні. Не місні пацани біжуть. Іще. О боже. Ні, подожди. Для цього пацана по шарам. Коля, по шарам я йому давав. Іди сюди, розбійнику. О боже, щось кричить. Щось біжить. Іди сюди. Як казав мій дід, копняка тобі під сраку. О боже. Що ти ламаєш? По шарам. От туди-сюди весела игрушка, я тобі скажу. Давно я так не валив по шарам їм. Подожди, мені нужна пушечка. Хто по мені стріляє? Бронь. Іди сюди. Подожди. Дай приготовиться. Ні. Ні, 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 ні. Подожди, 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 двоєчка. Не місного зірвався. Коротше, туди-сюди. Щас я їм покажу, де раки зимують. Коля, остановись. Хто? Ти, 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 ти. Закінчився. Музика закінчилась. Не закінчилась, Коля. Я рано зітхнув. Короче, я в шоці. Щас я чую неместный голос. Опять. Изыди. Фух, я як пастир, я тобі скажу. Ізганяю цю нечисть. Ти подивися. Зупинися, Коля. Остановися. Фух, я тобі скажу, так не було жарко в 45-му. Дивися, що твориться. Прийшов, іди сюди. Я тобі дам прикур. Я чую не місних. Опять. Звідки?
Звідки, звідки? Бач, він свого пацана теж завалив. Так що, короче, движ Париж продовжується. Ой. Як казала моя бабуся, знаєш що? Я щас їм покажу, з якого тіста вареники ліплять. Чуєш музичку? Вони йдуть сюди. Так. Я щось не поняв, Коля. Що ти тут стоїш, розбійник? Ми заберемо усе. Нічого не оставимо. О, шоломчик. Так, що ще? Так, отлично. Сарай вам хату. Як казала моя китайська бабуля, я зібрав усе. І йду в нападіння. О, чуєш? Тут мене не ждали, я прийшов, забрав і пішов, Коля. Денежки, час, баблишка. Понимаешь? О, прийшли, прийшли хлопці. Як прийшли, так і лягли. Так що тудим-сюдим. Подожди, звідки ти? Подожди, я там був чи не був? Щось я попутав. Я щось не поняв. Подождіть на минуточку. Щось біжить. Мамонт. Чуєш? Фу, іди сюди. Розбійник, скелет, іди, ох, по шарам як дав. Ти бачив, самі кісточки остались. Подожди на минуточку. Опять не местный. Опять не местный, Коля, стоять. Я опять чую, чуєш, не местных тут, конечно, дуже багато. Звідки? Не местный біжить. Що опять? <clears throat> Опять скелет. Дай минуточку передихнуть, Толік. Толік, ти що, бешеный Толік, я тобі скажу. Не, опять Толік прийшов. Ой-ой-ой, уже ліг. Не витримала жіночка тяжкої долі і закінчилась доля. Так що життя бентежне, Коля, зупинись. Опять не місний. Та скільки вас тут? Дайте передихнуть.
Я в шоці. Закінчились набої, Коля. Зупинись. Останови. Подождіть, я щось нічого не поняв. Що це за лабіринти? Де? Та Йосип драний. Ти откуда берешся? О боже. Фух. Можна передихнути. Музичка закончилась, движ Париж закончився. Тепер ідемо шукати золотце. Як казав Коля. Золотишко моє, никому не отдам. Туди-сюди. Так. Выхода нет. Я тобі так скажу. О, сохрани. Чую, чую. Звідки? Чую, чую. Біжить, подожди. Щось біжить. Дуже чарівне. Ой-ой-ой, звідки воно біжить? Якась конячка. Подожди, подожди. Я десь бачив це. В якихось фільмах. Подожди, мені нужно серйозне оружие. О, ми заберемо все. Подожди. Сука, тут проходів. О! Челябинський таракан, Коля, ти бачив це? Ой-ой-ой. Подожди, подожди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ти хочеш мої жизни забрати? На минуточку. Зупинись, Коля. Тараканіще ти. Віслюк. Розбійник. Скотиняка. Здохни. Ой-ой-ой. Я тобі скажу, пастир Вітя тобі дасть. Ой-ой-ой-ой-ой. По шарам. По шарам. Ой, я не знаю, куди я прийшов, ну я бачу, мене тут не ждали. Або я не ждав. Тудим-сюдим соберемо все. Ой-ой-ой. Чуєш, мені нова пушечка нужна. Для такої реалізації. Ладно, пішли далі. Хто мене ждав, хто мене не ждав, чуєте, добрі люди. Ой, не знаю. Щось сохранень дуже багато. Значить, щось тут буде творитися конкретне. Сохранялочка. Угу. Ой-ой-ой, скільки шоломів для дяді Віті. Я чую щось нехороше, не дуже хороше. Подожди.
Хто? Ого, я тебе побачив, скотиняко. Коротше, я йому щас дам. От то, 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 так, отак, отак, отак. Тудим-сюдим, чуєш, я не попаду, в мене не ружбаєшка. На минуточку. Ой, я попав. Прикольно стоять. Чуєш, на місці стій, не ворушись. Розбійник. О! Ну, донецькі пацани всегда рулять. Ой, скільки тут всього хорошого. Патрони повні. А що ж робить? Я чую вовків. Подождите, подождите, на минуточку. Фу-фу-фу. Тарасик в хату. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. По шарам, по шарам. Ой-ой-ой, двом по шарам дав. Тарасик. Еще. По шарам, Коля. Промазав, ну, другий, конечно, був хорош. Хорош. Дивися, дивися, дивися. Подожди, чуєш, я підійду поближче. Бо я щось не бачу, де він є. Ой, по шарам. По шарам. Скелет довбаний. Що ти? Стріляй. Соко тут є добра. Ой-ой-ой, чуєте, хлопці? Я вас не ждав на цю вечеринку, конечно. Ну, китайська бабуля вам передавала привіт. Дивися. По шарам біжить. Ой-ой-ой, по шарам. По шарам. Тудим-сюдим, чуєш, що тут за вечеринка? Та ну йолки-палки, ну хлопці, зупиніться. Я ж один. Майте совість. На минуточку. Іди сюди, по шарам. Добре, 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 добре. Щось тут нечисто. Фух, чуєш, а чого в них голови нема? Жінка з'їла всю голову, відірвала і сказала, що вона тобі не потрібна. Подожди. Чуєш, надо собрать патрони, бо не серйозно. Я тобі скажу, далеко я не зайду з цими хлопцями. Добре, добре, я пішов, коротше. Якщо що, ждіть мене на закаті. Добре, добре. Давай, давай, побіг, побіг. Ой-ой-ой. Сміливий хлопчик, я тобі скажу. Ой-ой-ой, диви, ти скелетик, іди сюди. По шарам. Ой-ой-ой, іди сюди, ти, маленький хлопчик. Я знаю, де ти живеш, розбійник. Ой-ой-ой. Так.
Ну і що? Що це за лабіринти? Я щось не поняв. Чуєш? До чого мене готовлять? Везде ці хлопці. Давай, давай, іди сюди. Ой-ой-ой, що тут, а що летить? Чуєш, я бачу цього по шарам. Ого, іди сюди. Бух! Та ні, ти що, ти що? Зупинись, Коля. Ти конкретний пацан, а ну і стій. Ого, та ні, ви що, пацани? Та ні, такі розборки, конечно, йдіть ви. Ідіть ви, дядьки, по шарам. Чуєте? Проти вас є друге оружие, Коля. Не хочете по-нормальному, ідіть сюди. Ой-ой-ой, я в шоці, Коля, ти подивись на цих пацанів. Та вони пригають, чим ніндзі, круче. Та йдіть ви, хлопчики, я щось для вас дуже маленький. Зупинись, зупинись на минуточку. Подожди. Я тобі сказав по очереді, Коля. Я чую на местных. Ого! Той того завалив тебе м'ясо, м'ясо, Коля. Та ні, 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 подожди. Я ж сам, Коля. Ой, ухиляємося. Що тут таке твориться? Ой-ой-ой, не местных сколько. Боже, що твориться? Та ти що, та ви що? Та Йосип драний, та зупиніться, хлопці, на минуточку. Та ну на, Коля. Чуєш, я то понімаю, що вам без голови хорошо живеться. Ну мені вона нужна, зупинися, Коля. Та ні, ви що, пацани, остановіться. Та ну нафіг, уголок мене забили. Ой, та ви що, пацани, зупиніться. Та ні, ні. Ви що, хлопці? Остановіться. Та ні, ви що? Я в шоці, ну чуєш, ну це ж не солідно. Та ну, хлопці, сука у вас є. Ти що, та йди сюди, я тобі там розберу всі запчасті. Якщо жінка голови не оставила, то я тобі залишу чуть-чуть щастя в цьому житті. Фу, і ще. Ти що, последній? Фу, я не ожидав такого. Ого, ви що, хлопці? Ви що, тут очередь, я не поняв на минуточку. Зупинись. Я сказав, зупинись. Фу, я в шоці. Я такої вечеринки, конечно, не ожидав. Це подстава, подстав. І ще один хлопчик забувся, заблудився. Він, короче, щось там дивився, утік. Я, конечно, вообще на минуточку отдыхаю, короче. А тут така тусовочка. Ладно. Дамо прикурить. Поле є. Я в шоці, в мене одна жизнь осталась, хлопці.
Як так може бути? Дайте хоч щось. Чуєш? Жизьки дайте. На минуточку. Ого. Я не знаю. Ну як ви... Та ні, ви що, з однією жизькою я далеко не зайду, хлопці. Я вас щас усіх половиню на ноль умножу. На ноль, на ноль, на ноль, на ноль. Нолік, знаєш? Ого, Коля. Та ні, ви що, не серйозно. Коля, ізиді! Чуєте? Я тут з однією жизькою борюся за своє життя. Зупиніться, дайте хоч чуть-чуть повітря. Це несерйозно. Фух. Чуєш, собака ще якась гавка на минуточку. Я щось не поняв, вообще не поняв. Ого, Коля!
Вот это туша.
Оце, та це не тушка, це, блін, тварюка якась, Коля, дай мені втекти на минуточку від нього. Ого, тиранозавр, 25 жизней. Ого! Ви що, хлопці? Та зупиніться на минуточку. Чуєш, цей скелет, гадюка, іди сюди. Ого! Та йолки ти палки. Фух. Я в шоці. А де він є? Коля? Він що, заблудився? Де він є? Йолки ти палки, зупинися, Коля. Він застряв. Давай, давай, є шанс побідить його. Пу, іди сюди, слонік. Я твій рот робив. Єсть.
А вот и мой бифштекс.
От тобі біфштекс в ротик, гадюка ти.
Гаррет, я на месте.
Подожди, подожди, подожди. Нас сохраниться, чуєш? Минуточка слави, конечно, ну и он нафиг. Фу.
Принято.
Я з однієї жизни дійшов до такої вершини, що я в шоці. Не знаю, що сейчас за месиво буде, но це месиво закончиться не дуже хорошо для них. Ладно. Ага. Вот так начали, да? Хорошо. Я бачу там щось інтересне всередині, короче. Та чуєш, ну нельзя так дружить.
Отдай сокровище, Людочка. Я сказав, я прийду заберу. Ого, у вас тусовочка тут. Японська мамаша, чуєш? Ого, ви що, ви солідна фірма, я бачу, у вас тут багато сокровищ. Дайте, дайте, поділіться, поділіться. Ого, ви вже наружі. Чуєш, я тобі сказав, що нам. Та я щось не поняв. Откуда ви беретеся, хлопці? Ти ззаді мене пристроївся. Ну, ти взагалі нормальна людина. Я то понімаю, що голови в тебе немає. Ну, чуєш, стій на минуточку. Ні? Ну, взагалі, можна таке робити? Звісно, не можна. Ми ж солідні люди. Зупинися, Коля. Остановись. Йо, це що було? Ого, на минуточку, чуєш, мені на щось серйозне. Коротше, вам салют передавав Дід Мороз, Санта Клаус. Передавав вам цукерочки. Диви, які цукерочки, цукерочки. На, цукерочку. Я бачу, я чую не місних. Опять. Та ёлки-палки, мене що накрило? Зупинися. А де вони є? Де ви взяли? Коля, остановись по-нормальному. Бо будеш безголовим, безногим хлопчиком. Фу, блін, ну що це за месиво? Стільки людей на одного. Ну, пацани, ви що? Я так. <gasps> Та йди ти в жопу! Коля преслідував мене ззаді. І ти. Іди, кослявий чудик. Фу, я в шоці, патрони собрать надо. Бо це ненормально, ну вообще ненормально, не по-людськи. Що опять? Хто? Хто ще живий? Хто ще не достався люлей? Хто не отвалив люлей? Ого, чуєш, ви циркачі, блін. Пацики, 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 зупиніться нормально, донецьких не обіжайте. Ой, зупинись. Ти що? Моя японська бабуля тобі передавала привіт. Скелетище ти. На! Заслужив по самі помідори. Пу! Ой-ой-ой, я боюсь, боюсь, іди сюди, костлявий. Давно ти не їв патронів. Пусік мой, пусік. Нет, зупинись. Пусічка. Де ти єсть? Ой, ой-ой-ой. Чуєш, чого вас так багато? Ой-ой-ой. Короче, тут 3D-ефект. Коля.
Ой-ой-ой. Та чуєш, мене жизок не хватить для вас всіх. Йосип драний. Все, конец. Закончилась игра, мене уничтожили.